Олег Лукашук. Ну, я думаю, що йому вже теж хватить там засідати. Дуже давно він вже там в Верховній Раді. Хай уступає дорогу молодим, хватить йому вже.
Віктор Колішак.
Ще, негативно.
А чому?
Тому що в одному місці було збори були в одному ЖЕКі, і там за нього так висловлювались за приватизацію таку якийсь підприємств, там щось таке. То негатив.
Віталій Мовчан, колись в мене була можливість з ним зустрітись. Ну, теж такий досить молодий і перспективний. Як він себе в майбутньому поведе як депутат, коли в нього буде в руках влада, теж гарантувати, поки я особисто нічого сказати не можу.
Знаю. Працює в соціальному захисті. Деякі питання вирішує. Не всі.
Крутенчук теж не чув. Ну, Мельник, мер наш місцевий.
Як вважаєте, треба меру йти у депутати народні?
Я думаю, якщо він мер виконує свої обов'язки, хай їх і виконує. А просувати ще кудись там, я не знаю, чи є смисл.
Колішак теж відома особа, теж він вже пробував один раз, потім не вийшло, був головою Хмельницької районної ради, по-моєму. Ну, я теж не знаю, що це за людина.
Микола Мельничук не знаю.
Іван Гончар, ну цього як знаю, заочно знаю.
Ще знаєте?
Голова обласної ради наш. Я думаю, що йому на цьому місці трошки ще попрацювати.
Олег Лукашук, ну, він є депутатом і буде ще много-много раз. Ви зрозуміли, чому я вставила ці російські слова. Ось, але особисто, коли я до нього зверталась минулого року як голова батьківського комітету з технологічного багатопрофільного ліцею, він нам дуже багато допоміг. Ну, це я констатую факт.
Це теж ж депутат з Хмельниччини, не пам'ятаю по якому округу. Ну, теперішній депутат.
Знаю. Людина при владі <laughs> була вже, можливо, щось свій внесок внесла.
Слов'ян Воронецький не чув. Микола Мельничук щось вроді би знайоме, але не знаю.
Сергій Лабазюк. Можливо, вартує.
Сергій Мельник. За нього я б голосувала. Порядна людина.
Віктор Коліщак, ну знаю такого, він теж по нашому округу балотується. Вже не перший раз ніяк не може туди пройти і все намагається.
Безпалов, не знаю.
Але я хотів би бачити демократичну, справедливу, без цих тітушек, без цих перебіжчиків.